Так, панове, усіх вітаю. Сьогодні ми поговоримо саме на тему чоловічої красоти. Ми подивимось от на цього хлопця і подумаємо, чому він виглядає дуже і дуже привабливо. По десятибальній системі цього хлопця можна оцінити як дев'ять з десяти. Чому як дев'ять? Бо нічого ідеального не існує. Це раз. По-друге, ми будемо орієнтуватися на систему оцінювання блекпілерів. А блекпілери, вони взагалі реальним хлопцям зазвичай не ставлять більше, ніж вісім з десяти. Чому? Бо цей хлопець виглядає, умовно кажучи, на дев'ять через те, що це фотографія згенерована штучним інтелектом. В реальності не може бути все так прекрасно, але якщо ви отримуєте оцінку, там, для прикладу, від мене, як вісім з десяти, це означає, що у вас все гаразд зі зовнішністю, і ви входите в топ десять відсотків хлопців по привабливості. Тобто у вас все дуже-дуже добре. Далі, хто не в курсі, що таке Black Pill, Red Pill і інші таблетки, можете подивитися моє наступне відео, де я дуже детально всю цю тематику розжував. Я прикріплю посилання в описі до цього відео. Для чого нам взагалі розбиратися в зовнішності цього хлопця? Для того, щоб більш об'єктивно і взагалі розуміти, по яких факторах оцінювати зовнішність інших хлопців. Знаючи, як виглядає, умовно кажучи, дев'ятка, ми зможемо виставляти оцінки п'ять, шість, сім, вісім. Але, знову ж таки, це буде моя суб'єктивна думка, і в цьому відео дуже буде багато суб'єктивщини, будьте готові до цього. Є різні смаки, в кожного є різні смаки, ми про це розуміємо. Є дівчата, яким більше подобаються більш смазливіші хлопці, є дівчата, яким подобаються більш маскулінніші хлопці, але, як на мене, от зовнішність цього хлопця, вона є максимально універсальна, і його будуть вважати привабливим більша кількість дівчат. Тобто ми орієнтуємось на більшість. Хто ще не знає, таких хлопців, які отримують вісьмірками, їх називають чадами. Ну, якщо ви отримуєте сім по, можна сказати, восьмибальній шкалі, це означає, що ви такий light чад. Добре, перший фактор, на який варто звернути увагу, це саме відношення підбородка до губного жолобка. Ідеальне співвідношення, так як тут на картинці, це в нас один до двох з половиною. Бачите? Чому саме один до двох з половиною? Якщо співвідношення менше, то ти виглядаєш більше по-дитячому. От якщо взяти зображення цього малюка і виміряти оці його пропорції, то тут буде один десь до один крапка два. Розумієте? І відповідно ми цього не хочемо. Ми хочемо, так як тут, щоб було один до двох з половиною. Якщо навпаки це співвідношення воно дуже і дуже велике, то ти будеш виглядати як орк. Бо в цього орка, як бачите, відстань між верхньою губою і носом дуже маленька, а відстань між нижньою губою і підборідком дуже і дуже велика. Відповідно, цього ми не хочемо, це не є привабливим, а оце є якраз привабливим. Далі.
Одразу хочу сказати, що попередня річ, оце відношення і оця пряма нижня щелепа, вона помічена зеленим кольором. Чому саме зеленим? Буде зелений і жовті кольори. Якщо оця риса, вона позначена зеленим кольором, це означає, що вона є дуже і дуже важливою. Якщо жовтим, це означає, що вона менш важливіша, ніж та, що зеленим. Знову ж таки, на мою суб'єктивну думку. Добре, пряма нижня щелепа. Вона має в ідеалі, в ідеалі закінчення цієї нижньої щелепи має збігатися з переніссям або трошки виступати за нього. Це також нормально, це також привабливо. От бачите, тут у нас є фотографія в профілі, нижня щелепа, перенісся і так далі. Якщо не знаєте, яка у вас ситуація, ви можете просто сфотографуватися в профілі, накласти такі лінії і зрозуміти, чому ми хочемо саме таку ситуацію. Бо якщо нижня щелепа, вона округла, то це виглядає по-дитячому і феміну. І знову ж таки, якщо тут навести ці лінії, бачите, що нижня щелепа, вона не буде на одному рівні з переніссям. Окрім цього, тут нижня щелепа, вона є округлою, а тут прямою. І пряма нижня щелепа, вона сигналізує про те, що в хлопця високий рівень тестостерону і що хлопець взагалі виглядає маскулінно, що знову ж таки для більшості дівчат буде привабливим. Тому, якщо у вас отака ситуація, це трішки, трішки плачевно. Ми хочемо, щоб було отак. Добре, рухаємося далі. Ще один дуже важливий фактор – це саме необвисла шкіра гіоїдного відділу. Що це за відділ? Тобто на місці стику нашої нижньої, нижньої щелепи і шиї ми не хочемо, щоб було жодної зайвої шкіри. Чому так? Бо зайва шкіра в цьому відділі, вона сигналізує про те, що в хлопця є якісь проблеми з ожирінням, і взагалі це виглядає нездорово. Це не сигналізує про здорове, про здоровий вигляд. І ця штука, просто подивіться, наскільки вона грає критичну роль. Отут ми, як бачимо, швидше за все, це результат пластичної хірургії, але наскільки цьому хлопцю додало це е, балів, так? Наскільки вона сильно бустить вашу привабливість, вашу оцінку. Е, ще один приклад для того, щоб просто пересвідчитись, наскільки ця штука важлива. Якщо у вас тут є якась обвисла зайва шкіра, це дуже і дуже портить загальну картину. Ми не хочемо цього. Далі, не плоске підборіддя. Ця річ, вона вже менш важливіша, ніж ті попередні. Я її е, помітив жовтим кольором. Бачите, ми хочемо, щоб у нас підборіддя воно було от такої форми, так, щоб воно йшло сюди, трошки заглиблювалось і знов виступало. Чому так? Бо в іншому випадку ми получаємо ситуацію з плоским підборіддям. Так? Але, знову ж таки, ця штука, вона не є прям критичною. Якщо у вас інші, з іншими рисами все добре, в принципі, ви також можете дуже привабливо виглядати. Треба оцінювати в комплексі.
Далі. Довга гілка нижньої щелепи, так званий рамус. Оцей рамус, він повинен бути видимий, довгий і чітко окреслений. Тобто ситуація, коли оцей рамус довгий, набагато краще, ніж ситуація, при якій оцей рамус, він дуже і дуже маленький. По-перше, рамус – це у нас є частина саме нижньої щелепи, отут, якщо придивитися. Так? По-друге, от в цього хлопця видно, що в нього рамус дуже і дуже малий, і відповідно це набагато менш привабливіше, ніж отут. Так? Коли рамус, він видимий, він довгий і чітко окреслений. Тобто ми хочемо як тут. Далі. Кут нижньої щелепи або так званий Gonion Angle. Одразу хочу сказати, хлопці, я знімаю це відео не для того, щоб вас е, якось там образити, якось е, накинути вам дезморалі. Для того, щоб ви розуміли, що, що взагалі відбувається на дейтинг ринку. Так, є речі, які дуже важко поправити, але є речі, які поправити можна. І якщо ви серйозно візьметесь за свою зовнішність, ви дуже спростите, спростите собі життя. Вам буде набагато простіше знайомитись на вулиці, в Тіндері і так далі. Добре, кут нижньої щелепи, ось цей, він в ідеалі повинен бути в районі сто десять - сто тридцять градусів. Бачите? Я вам зараз покажу. От від цієї точки ми відштовхуємося, від цієї ж точки ми вимірюємо цей кут. Тут в нас на фотографії дуже хороший кут, тобто в районі сто десять градусів, якраз як книжка пише. Тут ситуація, коли кут дуже і дуже великий, відповідно, це виглядає набагато менш привабливіше, ніж отут. Тому, знову ж таки, ми орієнтуємось на сто десять, на сто тридцять градусів. Але, як бачите, вона е, підмічена, оця риса, в мене як жовтим, тобто це не є прям катастрофа, якщо у вас не такий кут. Далі. Середня зона лиця, так званий midface. Оце дуже і дуже важливо. Ідеальне співвідношення в нас один до одного. Як взагалі виміряти от свої пропорції? Це, в першу чергу, відношення між зіничної відстані до відстані від центру зіниці до верхньої частини губи. Знову ж таки, ідеальне співвідношення – це один до одного. Чому ми хочемо саме один до одного? Дивіться, оцей хлопець, він, в принципі, є дуже і дуже привабливим. Так? Він для більшості дівчат буде привабливим. Але в нього тут співвідношення один до один крапка один, тобто загальне співвідношення виходить нуль крапка дев'ять. І дуже і дуже замітно, що в нього лице, от воно видовженіше. Так? Ну, і називає таке лице horse face. Тобто, ну, лице конячки. Нехай буде так. Тут ще це прям не катастрофа, але це на грані катастрофи. Якщо у вас це відношення виходить нуль крапка вісім, тобто один до один крапка два або навіть більше, це вже катастрофа. З іншого боку, якщо у вас відношення один до нуль крапка вісім і загальне відношення виходить більше, ніж одиниця, це також ми не хочемо цього, бо тоді лице виглядає е, зморщене, воно виглядає зморщене, воно виглядає дуже малим. Тому це теж не бажано. Бажано це якраз один до одного, щоб все було чітко.
Далі. Вилиці. Вилиці вони повинні бути високо поставлені. Хто взагалі не, не знає, що таке вилиці? Давайте розбиратися. Отут, бачите, на цьому фото можна зрозуміти, як визначити, де знаходяться ваші вилиці. Ви можете прикласти один палець от сюди, до кінчика носа, інший до кінчика вуха. І якщо ви будете з'єднувати один одного, ви десь отут намацаєте свої вилиці. В ідеалі, бачите, тут у нас є вилиці прямі. Це дуже і дуже добре. Тут я навів приклади, що вилиці також нормально дивляться, коли от вони трошки під от таким кутом. Так, це також не є катастрофою. Але загалом вилиці, коли вони прямі, вони є більш універсальнішими, ніж от такі під таким кутом. Тут вже, знову ж таки, залежить від вашого типажу. Якщо у вас взагалі такий типаж смазливого хлопця, то вилиці от під таким кутом вони будуть трішки краще виглядати. А, але якщо у вас більше типаж такого маскулінного хлопця, то, звісно, вам краще мати от такі прямі вилиці. Ми точно не хочемо мати вилиці заокруглені, так як от з цього хлопця. Це вже е, ближче до катастрофи. Ми цього не хочемо. Ми хочемо мати або прямі, або хоча б от такі. Е, далі, вони мають бути високо поставлені, що мається на увазі. Ми не хочемо, щоб вони були сильно е, далекі від, е, від очей. Тут ще це, в принципі, воно нормально. Якщо трошки нижче, то це знову ж створює і сигналізує про те, що хлопець виглядає дуже змученим. Це теж небажаний результат. Далі у нас йде верхня щелепа. Верхня щелепа, вона не повинна бути втягнутою. Так? В такому випадку лице буде виглядати плоским. Що таке взагалі верхня щелепа, я вам зараз покажу. Бачите, як загалом виглядає верхня щелепа. І тут у нас одразу показується, як виглядає хлопець, в якого оця нижня щелепа, вона не є достатньо розвинена. Так, і лице дуже виглядає плоским. Ми не хочемо, щоб лице виглядало плоским, ми хочемо, щоб воно виглядало так, як тут. Так, тобто це наш бажаний результат. І знову ж таки, це дуже і дуже важливо. Бо якраз верхня щелепа, вона, в принципі, відповідає за вашу середню зону лиця. Якщо у вас є проблеми з верхньою щелепою, ну, тоді це буде дуже сильно впливати на вашу загальну зовнішність, на вашу загальну привабливість. Далі, ніс. Одразу хочу сказати стосовно носа. Ніс – це не те, що відіграє дуже сильну роль в контексті вашої привабливості. Так, там є дуже багато факторів стосовно носа, наскільки він заокруглений, заокруглений, розмір вашого носа. Одразу хочу сказати, що це не є прям дуже така важлива штука. То якщо у вас все інше в порядку, а з носом якісь проблеми, ви, в принципі, також можете виглядати як вісім з десяти. Отут я виділив основне те, що ідеальне відношення це один до одного крапка чотири, середнє відношення це в діапазоні один до трьох до один крапка три крапка сім.
Так? Тут у нас воно практично один до чотирьох, трішки менше. От, якщо у вас один до трьох, це, це вже не дуже добре. Але знову ж таки, якщо у вас якісь проблеми з носом, це не є катастрофою. Далі, я хочу почути саме вашу думку стосовно того, чи вам цікаво от такий формат, бо, в принципі, ми ще не розібрали з вами тему волосся, ми не поговорили з вами про ідеальні очі і так далі. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, дайте знати, будемо робити наступний ролик. Так? І загалом дуже дякую всім, хто підписується, хто ставить лайки, хто пише якийсь коментар, це дуже і дуже важливо.